Вітаю вас, мої любі! Ви мене впізнали? Так, це я, пані Осінь, принесла вам повні кошики дарів землі. Подивіться, скільки дарів дала нам земля восени. Пшениця, жито, овес, кукурудза. Це все злаки. Злаки – це рослини, з яких виростає зерно. Із зерна роблять муку, а з муки печуть смачний хліб і пиріжки. З зерна також варять корисну кашу. Злаки допомагають людям бути сильними і здоровими. На полях і городах достигли овочі, справжнє багатство осені. А зараз послухайте, що для вас підготував мій помічник Листячко.
Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи, бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок.
В Україні з давніх давен після збирання врожаю люди влаштовували осінні ярмарки. На них продавали овочі, фрукти, мед. Майстри показували свої вироби: глиняний посуд, вироби з лози, вишиванки, ляльки-мотанки. Це було справжнє свято радості і вдячності природі. Малята, на ярмарку було багато овочів. Про них я приготував цікаві загадки. Послухайте уважно, відгадайте, які овочі у мене у мішечку. Готові відгадувати? Тоді починаємо.
Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Сидить баба на грядці, в 100 сорочок одяглась, ціле літо достигає, до нас в борщик поспішає. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний. Борщ без мене не смачний. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Довгий зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Він з братами кучно росте, на сонечку грітися він полюбляє. Кольором він немов світлофор, червоний, жовтий. Молодці, малята, ви чудово відгадували загадки і пригадали всі осінні дари. Сьогодні ми дізналися, як святкують врожай і чому це свято важливе для людей. Давайте подякуємо природі за дари та побажаємо, щоб завжди був добрий урожай. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі!